Торці поставив я Т Н В Д. Друзі, привіт! Наступний автомобіль готовий. Нагадаю, що це ЗАЗ Віда дві тисячі чотирнадцятого року з четвертим газом. Хто хоче купувати, звертайтеся, телефон буде в описі. А ми рушаємо за наступним автомобілем. Ну що, друзі, купили ми наступну жертву.
Зачекай, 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 зачекай. Нічого не ложи.
Купили наступну жертву. Зараз будемо заганяти. Гараж відкриваємо. Гараж відкриваємо і починаємо.
Чотири, чотири. Так. Все.
Хорош?
Знімай з цього і давай його зараз трошки турнемо.
Зараз.
Оп, є, зняв.
Щас, щас. Да, оце нейтралка.
Все, на тормоза не, не тримаємо, нічого ніде, нічого не нажимаємо.
Я не тримаю.
Потихеньку поїхали, поїхали. Так, а ну-ка, давай сюди е, руля. Мік, сюди, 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 сюди. Ні, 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 сюди, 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 давай.
Так тут, щоб ми в гараж не врізались, давай.
Ви, ви проходите, отак тримай, отак поки тримай.
Давай.
А тепер трохи ще туди. Ще трохи, о, все. Давай трохи, короче, допоможемо. Все, все. Сюди, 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 сюди. Руля сюди. Все, рівняй. Все, знімаємо цей гак. І ми потім його турнемо. Знімаємо гачок.
Чудово.
Все.
Так.
О, чудненько. Все, стопори його тут.
Ну що, друзі, пічку я розтопив, подоставав запчастини. Коротше, що в нас по цьому тракторцеві? Знята топливна, паливна система, коротше, знята. Немає обраток тут двох, і їх нам не дали. Ну я так дивлюся, що таке, як на ньому, ну бо дві трубки, не знаю, може Ну, з цього е, циліндра сюди обратка, а з цього туди обратка йде. Ну я не знаю, як на цих тракторах. Я взагалі <laughs> такі трактора перший раз попадаються мені. Коротше, е, друге, щось з стартером. Зараз я його гляну. Ну, я думаю, що стартер ми оживимо, це з топлівною попасти, все совмістить, ставлю акумулятор і пробую. Отакий вигляд має, колеса ще не поспускали. Такий в кузовцеві є пару дирок. Ось о, там дирка. А так по всьому остальному, вроді він цілий, кучний такий. Прикольний. Прикольний. Ще й на стартері. Коротше, зараз як відремонтуємо, як дамо на ньому газу отут. По гаражній спільноті. Такий фаркоп на ньому. Коротше, нова тачка. Хе-хе. Ну нічого, ми цього не боїмося з мотором, бо ми знаємо, що, що принцип дії вузлів механізмів двигунів внутрішнього згорання одинакові. Так що печем. Зараз дивлюся стартер, роблю, ставлю його туди, он туди. І потім мучаюся з топлівною. І потім, коротше, дивимося. А ще що, нема в мене болтів, заїхав на прийомку знакомого, купив відро болтів підремонтувати тракторець. О. <laughs> Так, взяв акумулятор, навісив провода, з крабами вони є. Зараз ми попробуємо, що він взагалі. Крутиться, не крутиться. Зараз попробуємо втягуюче спочатку. Втягуюче бринька. І попробуємо отдельно мотор. Мотор бринька теж. Сейчас мажемо тут. Собираємо, пробуємо в кучі. Ну, в принципі, що тут в кучі? Це може бути, що в них... Що в них що? Ха, тут нема бендікса. Так, друзі, позаймався трошки по цьому тракторцю. Поставив я Т Н В Д. Поставив Т Н В Д. Не хватає в мене штуцера сюди, той, що подача з бака йде. Штуцерок треба один мені. Не хватає в мене два штуцерка на обратки. Два штуцерка на обратки і бендикса не хватає на стартер. Сам стартер мотор робочий, а бендикса немає взагалі на нього. Відсутній. Треба виставити В М Т і запуститися. Зі слів людей, які на ньому працювали, двигун тут на ньому гарний. Вони його поставили і як на запчастини знімали із нього на інший трактор топлівну, але мені топлівну дали із робочого трактора на нього. От. Е, дев'яносто другого року, списаний з підприємства, працював в міських умовах.
От така кабіночка в нього. Я вам скажу, нічого таке воно. Прикольно. Зроблено все. Ха, цікаво. Таке тормоза є, передачі клацаються. Тормоза напрочуд м'які і працюють добре. Отак от, не знаю, бо в нас на Юмезі такі треба жать дебело, коротше. Резина слаба, але колеса не спускають. І, до речі, вони, мабуть, підходять на сівалки, на СЗшки. Так, є на ньому дозатор, е, він самосвал. На ньому є вал отбора, який ніколи в житті не вмикався, я так думаю. Е, бортові сухі. Бортові сухі, є, понятно, потьоки по ньому масла. Ну, я навіть не знаю, відкіля воно тече. Може там з-під якихось кришок чи е, з-під чогось такого. Два пильничка на наконечники треба поміняти і оцей поворотний кулачок. Він крембабель. Ну так, на, не на заведеному рульове крутиться, колеса повертаються. Ну, в кузовцеві слабенькі, але воно є. Є пару дирок. Кабіна чітка. Отак от. Ось, о, дев'яносто другого року. Все, друзі, кому цікаво, сорок тисяч гривень. Приїжджаєте, загружаємо і поперли. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтеся, пока.